Всім доброго здоров'я, в ремонті ось така ось Deko. Кажуть, варила гарно, потім перестала варити. Так, що з нею невідомо, ну там щось одрізали. Кажуть, не обессудьте, але щось одрізали. Ну, одрізали, то одрізали, значить воно лишнє було. Так, тут ось що тут? Тут оце, можливо, замінимо, бо це не діло. Ну, а далі будемо дивитися. Так, вентилятор, мабуть, нормальний. Ну, так, в розборці вона не дуже. Ось це знімається, це знімається. Для чого ці пластмасові накладки? Не зрозуміло. Поки цю деку розбереш, то і рак свисне. Так, що тут це всередині? Всередині воно в пилюці, типу. Що тут бачимо? А тут бачимо. Нічого не бачимо. О, ось, бачите, одірване. Де воно одрізане? Ось одрізане. А, ну що ж. Саме головне регулятор одрізати. Блін, піпець. Ладно. Для чого одрізати, не зрозуміло. Якщо вже так треба, знімається його фішка або відкручується сам регулятор, він висить на проводах. Ладно. Добре, що хоч залишили. Не дивіться, де що, куди приєднується. Будемо діагностувати. Поїхали. Так, вихідні діоди. Сила в нормі. Так, мене перебили там трохи. Так, тепер дивимося транзистори. Що тут у нас? Де вони? Вау. Ладно, подивимося на діодному мосту. Ні, нормально, значить транзистори в нормі. Це дуже-дуже радує. А що тут у нас? Ну що тут? Два транзистори всього-навсього. Да, два транзистори. Зараз трошки зірву, щоб подивитися. Так, де що? В общем, не знаю де що, не дивлюся. Не, нормально. По затвору 0,46. Тут тоже 0,47. Ну, в принципе, нормально.
Зараз ще. Це, мабуть, затвор. А, ну да. Норма. Так. Ну добре, ще так тикнем. Так це ж красава. Це взагалі класно. Значить, що тут? Значить, більш всього, що тут блок живлення дохлий. Ну що, будемо перевіряти його. Першою справою що робимо? Правильно, розпаємо технологічний роз'єм, щоб можна підключити блок живлення безпечно і не спалити транзистори. Ну, зараз вмикаємо через лампу латер. Бачимо, що у нас нічого не виходить. Так, заміряємо напругу, де тут мінус. Мінус на. Ну, тут іде на транзистор, потім на діод, вірніше не на діод, а на мікросхему 243 вольта йде. А далі нічого нікуди не виходить. Мікросхема дохла. Треба випаювати мікросхему. Тут, мабуть, 626 СГшка. Не знаю, то покаже. Тобто генерації немає і він не запускається. Так, поміняв ЛНК 626, ось викусив її кусачками. Включаємо. О, оце воно. Зараз перевіримо сигнали. Тут напівміст стоїть. Так, вмикаємо. Що ми маємо? О, dead time тут зовсім ніякий. Ну, будемо працювати над цим. Будемо над цим працювати. 46,8 кГц. Тут ще і кнопка дохла, щоб ви розуміли все. Вона така ватна. Вона така не повинна бути. Так, зараз точно зафіксую частоту і dead time, щоб потім все звірити.
Так, частота у нас 46,7 кГц, dead time. Якась, в общем, чепуха. Бачите? Воно трошки зміщене вниз, але все рівно dead time нема. Поставимо нормально, щоб ніяких проблем не було. Бо один маленький виплеск і все, і хана транзистора. Так, пошаманив із платою управління, з усім. Вмикаємо, дивимося, як вмикається і що там, які процеси проходять. Поїхали. Вмикнулось, вентилятор загрузився, вірніше, вмикнувся. І тільки тоді шим розкрився. Дивимося. 1-2 мікросекунди, одна клітина. Значить, dead time десь 2 з копійками мікросекунд. Дуже добре, дуже класно. А тепер він буде працювати нормально, довго, я думаю, і щасливо. Так, все стоїть, все нормально. Залакіровано. Кнопка нова класно стоїть, бо тут ось така була. Ось вона типу включається, тут виключається, але тут ось підпаяне, ось, вірніше підгорене, воно хитається, хитається, хитається все. В общем, це не кнопка, це саме горе. Ну і змінний резистор перепаяний, все нормально тепер, нічого не відрізано. Ну, на баласт тепер будемо її випробувати. Так, ну що, пробуємо цю перероблену деку, вірніше, не перероблену, а дороблену деку. Тепер вона повинна працювати довго і радісно. Струм мінімум включаємо. Вімкнув. 13 показує. Холостий хід 60. Попробуємо на баласті. Так, струм регулюється нормально. Спробуємо, що воно може. Тут антизаліпа нема більше всього. Да, нема. Мабуть. Так, ой. Так. Ну, 150 ампер своїх видає, молодець. Дуже, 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 дуже непогано. Так, тепер спробуємо, як запалює і як варить. Ну, на електроді я не буду як варить на цьому железяці. Якщо на цій железяці варить, то на електроді буде шикарно варити. Це зрозуміло. Так, мінімум струм. На мінімум не запалює. Я не буду підрегульовувати.
Палить класно. Тепер на середину десь. На середину. 80 ампер. І тепер на максимум. Ну, 140 ампер. Вау! Жесть. Апарат нормальний, буде жити.